Volvo X C дев'яносто, пробіг сто п'ятдесят тисяч кілометрів, настав час міняти ричаги. Ричаги є, а як міняти, в інтернеті я не знайшов, тому розбирався сам і хочу вам розказати, як і що. Тому що інформації дуже мало. От старі ричаги геть отак от тіліпаються, це неправильно. От. І основна проблема при їх заміні це те, що оцей болт, він впирається в пневму, в пневмобалон. І для цього треба пневмобалон зверху ослабить, розкрутити оці е, три гаєчки, три гаєчки отут. І тут я ще від'єднав оцей от штуцер. От, і пневмобалон спускається, але це не саме головне. Від'єднав датчики положення кузова. Е, прийшлось трошки розібрати підвіску. От. Щоб це зняти, обов'язково треба брати съёмник. Без съёмника молотком нічого не виходить. От. От я от пробував. Що далі? Отут я відкрутив кріплення е, стойки самої, ослабив трошки. Все це зайняло буквально півчаса, то есть на цей момент. І тепер є доступ до, е, до кріплення ричага. Одне кріплення ось тут. І оце друге. Тобто стойка вже ходить. Можна спокійно достати туди ключом і відкрутити. І поставити новий рычаг. От.